Увага, останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую, чому чоловіки? Запам'ятайте це слово, які не стали на обліку 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну Судова юридична газета. Чоловіки, 17 років, у вас взагалі це якось це, Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років. Ну я взагалі не розумів не то, що як жити ні до чого стримутися. Не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі, хто мені подобається, не подобається. Це, ну, це діти. Це не те, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно. Бо реально, власному досвіду і досвіду друзів після 30 якось це здріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язать. До того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними, ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально, цей останній дзвоник в цьому році, ну, в 26 му який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники, такими, як ми звикли бачити як раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розуміти на яку. На жаль, що про це думаєте, заходьте в коменти, поспілкуємося. Шукаємо українців, які хочуть отримувати заплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.